Доброго дня! В цьому відео хотів би показати бочки, які ми почали продавати вже. Оце бочка фірми Кадус. Отут повністю вся інформація. Французька, оригінальна, американський дуб дві тисячі вісімнадцятого року. Було залито сюди купажне вино. Дуже класний аромат, просто супер. От як вона там всередині. Я думаю, що ви там нічого не побачите, але от такий аромат, просто абзац. Ми такі бочки почали недавно продавати. Продаємо двох видів, два, дві фірми. В таку бочку можна лити як, допустимо, цукровий спирт, розбавлений водою, так можна лити віскі, коньяки, ракії, тобто якісну ароматику, і ви будете мати вже взагалі на виході дуже класний кінцевий продукт. Бочки тільки під заказ, тому що ми зробили одне відео перед тим, от зараз буде ссылка, ви там можете подивитися на другу фірму таких бочок. Тобто в нас вже зараз стільки є клієнтів на ті бочки, що ми просто от тільки завезли, зразу вони поїхали по відповідним клієнтам. Але ви можете заказувати, ми тоді ставимо в чергу, в таблицю, і коли бочка приїжджає, ми тоді вже з вами ведемо переговори і вже, і вже можемо поставляти. Ну, на сьогоднішній день це дуже класна інвестиція, дуже класна пропозиція, тому що в Україні практично таких бочок немає. Е, і по тих цінах, що ми сьогодні продаємо, і ви їх просто не знайдете. То однозначно. Отака двісті двадцять п'ять літрів бочка ви собі ставите де-небудь в свою в ресторан, е, кафе, дома. Вона виходить як і мебель, як украса будівлі, так і ви видержуєте, получаєте дуже якісні напої. Так як зараз вже скоро буде дозвіл на продажу крафту, от зараз закладати такі напої – це просто абзац. Ви от сьогодні заповнили таку бочку, ви через рік, допустимо, вже маєте такий продукт, який коштує в рази дорожче, чим ви туди щось залили. Образно, якщо ми сьогодні туди віскар залиємо, який нам обходиться там сто гривень в літра, то через рік ми з тої бочки злиємо, і він вже буде коштувати там тисячу шістсот — дві тисячі гривень.
Е, ну, ні один банк вам не дасть такої, е, такої маржі, такої, такого прибутку, іменно як отакий бізнес, який на сьогоднішній день дуже просто почати, тому що не, не зашкальні ціни і не, і недорого. Ми такі бочки будемо продавати. Ну, на сайті ви переходьте, тому що можуть мінятися ціни. Я так зараз не буду проговорювати вже. Можете зайти на сайт, там є фірма Кадус і є фірма друга. Ви собі можете передивитися, можете собі оприділитися, і якщо робите заказ, то ми тоді вже званюємося і вже далі ведемо переговори. Такі бочки, я думаю, що в нас будуть тепер часто, тому що ми наладили відносини з такими винокурнями в Іспанії, і вони нам е, будуть постійно такі бочки продавати. Ми їм там, відповідно, поставляємо обладнання дуже високої якості, а вони нам е, взамін віддають теж е, трошки, е, та якби, розширити нас, наш асортимент, і вони нам дають отакі бочки, які на сьогоднішній день дуже тяжко е, знайти. Тобто така бочка, допустимо, вони її тільки закладають під вино, вона вже, е, вже є клієнт на неї, він вже проплатив за неї гроші і він вже чекає три роки. Три роки пройшло, вони вино злили, е, а бочку віддали клієнту. Тому що в них в законі є таке, що вони не можуть два рази в бочку заливати вино. Тобто є закон, який гласить, що от іменно залили вино, видержали три-п'ять років і віддали. І бочку вони мусять продавати, тому що в ту саму бочку вони не можуть заливати, опять же, свіже вино. Ну, така технологія іменно винна їхня. Тому такі вина дуже високої якості там получаються, вони получаються і дуже дорогі. Там, ви якщо подивитеся, такі вина, бутилка нуль сімдесят п'ять літра коштує в них там п'ятсот євро. Одна бутилка вина. А ви представляєте, яке, яке те вино передало бочці, яку ароматику і який, який, яку органолептику, якщо ви, допустимо, туди залиєте якийсь продукт. Тобто то є досить така хороша і правильна інвестиція е, от на сьогоднішній день. Вона не є така дуже велика, так як ви собі можете подумати, двісті двадцять п'ять літрів, так як би кажеться, багато, але вона, е, от, вона собі стає нормально е, десь де-небудь ви можете. Ми її навіть не миємо, дивіться, тому що е, отака бочка, вона так і виглядає е, більш так е, природньо, так як воно є. Тому що то, що ми там будемо відчищати ту кльопку, то, то не, воно нічого не дасть. Ви собі можете то помити, почистити, якщо захочете, але і того не рекомендую.
Ем, просто відкриваєте, заливаєте продукт і чекаєте собі. Дуже висока якість бочок. Е, і я би хотів, щоб ви звернули на це увагу, тому що за тим перспектива. Е, з часом, я думаю, що ми будемо е, та якби розширяти отакий асортимент таких бочок. Ем, но поки що в нас є кілька е, виробників вина, які нам, е, з якими ми договорилися, з якими ми заключили договори, і вони нам от будуть е, поставляти такі бочки. На сьогодні закінчую. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!